Дев'ятикласники, ми сьогодні тема нашого уроку – цінність родини. І поговоримо ми про цінність сім'ї і сімейних відносин. Отже, хтось народжений бути економістом, фінансистом, олімпійцем, але завжди, завжди більшість людей тільки одна мета – почуватися щасливими, виконати свою головну роль, продовжити свій рід. Однак мине час, пройдуть роки, і ви створите сім'ю, народите дітей, і це стане таким, знаєте, найважливішим сенсом вашого життя і найвідповідальнішим. І задумайтеся самі для себе, скільки б я хотів мати дітей і якої статі. І що, на вашу думку, означає термін відповідальне батьківство і відповідальне материнство? Подумайте. Родина, діти – це одна із найважливіших наших цінностей. В шлюбі і чоловік, і жінка реалізовують себе як чоловік і дружина. Наприклад, чоловік реалізовує себе як голова сім'ї, а жінка як господиня. І чоловік і жінка – це батько і матір. І від родини, від чоловіка і жінки, від родини залежить розвиток дітей, здоров'я дітей. І саме в родині вони і задовольняють свої базові потреби. Які ми знаємо базові потреби? Це фізіологічні потреби, це затишний дім, щоб всі були нагодовані і одягнені. Соціальні потреби – це спілкування, кохання, любов, повага, стосунки з родичами. І духовні потреби. Саме коли з'являються діти, народжуються діти в сім'ї, саме іменно родина допомагає задовольняти вищі потреби своєї дитини. Це пізнавальні, естетичні і потреби самореалізації. Ось за бажанням ви можете намалювати герб своєї родини і заповнити її за таким планом. В першому секторі напишіть 2 або 3 слова, які характеризують вашу родину. У другому секторі напишіть 3 цінності вашої родини. У третьому секторі згадайте найбільш пам'ятну родину, подію своєї родини. У четвертому секторі напишіть, яке головне правило вашої сім'ї. У п'ятому секторі подумайте, з яким членом родини у вас найтісніші стосунки. І у шостому секторі згадайте імена друзів вашої родини.
Ви бачите на слайді важливі чинники міцної родини: спілкування, єдність, зобов'язання, вдячність і підтримка тощо. Отже, для створення сім'ї, діти, недостатньо лише кохання. І молоде подружжя усвідомлює відповідальність в своїх нових ролях. Нові ролі – це чоловік і нові ролі – дружина. І поети кажуть, човен кохання розбився об побут. Таке трапляється тоді, коли подружжя не має таких важливих навичок і побутових, і життєвих. Давайте подумаємо, а які ж обов'язки можуть бути у чоловіка і у жінки в сім'ї? А які ж обов'язки чисто жіночі, а які чисто чоловічі? І поміркуємо, а чи можуть чоловіки виконувати традиційну жіночу роботу і навпаки? І подумайте приклади таких ситуацій. І виконайте вправи, які ви бачите на слайді, за посиланням. Отже, в кожній країні є закони, за якими є вік, мінімальний вік укладення шлюбу. В Україні для дівчат він становить 17 років, а для чоловіків 18. Однак не всі і юнаки, і дівчата готові в такому молодому віці до сімейного життя. І по статті Конституції, статті 51, шлюб написано, що шлюб ґрунтується на вільній згоді чоловіка і жінки. І чоловік, і жінка мають рівні права у шлюбі. А батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття, а повнолітні діти мають дбати і піклуватися про своїх стареньких батьків. Продовжіть фразу. Задумайтеся, в якому віці я буду готовий або готова до шлюбу. Подумайте і визначте. Ви бачите на слайді поради, як зміцнити сім'ю. Ознайомтеся, будь ласка, з цими порадами. Гарні поради, дієві, цікаві. Щоб стати дорослим, треба вирости не тільки фізично, а і психологічно, і соціально, і морально, і духовно. Соціально. Що таке соціальна готовність? Що таке соціальна зрілість? Це своя вже матеріальна незалежність, Це здатність народжувати дітей і підтримувати стосунки, підтримувати родину. Фізіологічна зрілість – це коли організм уже сформований, завершив свій рост і готовий до народження дітей. І психологічна зрілість, коли у людини є цінності, цілі, коли людина може приймати зважені рішення, керувати своїми емоціями, керувати своєю поведінкою. Ось ми бачимо три ознаки зрілості – соціальна, фізіологічна і психологічна. І ви бачите на екрані такі дати пам'ятні, які присвячені родині. Ось недавно у нас був, буквально вчора, да, чи позавчора, Міжнародний день сім'ї, а на 2 неділі по тому був День матері. Також відмічається День батька, а традиційно 8 липня День родини в Україні. Отже, висновок який, що сім'я – це головна наша життєва цінність, яка дає нам відчуття щастя, задоволення і комфорту. Сім'я – це той фундамент, на якому будується наше життя, для того, щоб ми стали найкращою версією себе. Дякую, діти, за увагу!